Блаженнейший Владыко, и благослови нас.
Воссия Твоего Содетелю, иже за милосердие беспрекорной милости.
18 грудня 2022 року, у неділю 27-му після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
И рече ему: восстав, иди, вера твоя спасе тя.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Способными вмещать в себе божественные дары. Благодарность нужна нам. Она нас делает способными вмещать в себе благодать Бога Святого Духа, который помогает человеку, укрепляет, исцеляет и делает все для человека, что нужно ему и в этой жизни, и для достижения будущего спасения. Святые отцы говорят, что смирение и благодарность, даже лютые скорби превращает в полезные для человека. Если человек принимает с смиренной благодарностью самые тяжелые испытания, что его посещает Господь, то он эти испытания, если он их терпит, не отвращаясь от божественной любви, то эти испытания в конце концов приносят ему духовную пользу.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
За літургією блаженніший владика звершив ієрейську хіротонію. У сан священика був рукоположений диякон Олександр Коцурак, клірик Хрестовоздвиженського храму Голосіївського благочиння Києва.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Александра, благоговейнейшего диакона, во пресвитера, помолимся о нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після відпусту предстоятель привітав вірян з неділею, прикликав на паству Боже благословення та побажав, щоб Господь послав мир на нашу землю. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.